Привіт. Питання просте для відповіді, але дуже непросте для розуміння. Справа в тому, що особливо дуже важливо усвідомити, зрозуміти, усвідомити, хто я в сьогоденні. Тобто, якщо ми знаходимося в цьому світі, треба розуміти, хто я. Це є ключ. Я – це єдина спільна одиниця. І далі у нас іде я, природня людина, природній чоловік, в природньому біологічному тілі природній чоловік на природних землях Київщини. Це я для себе усвідомив. І цю точку зору ми маємо відстоювати і записати десь там, не знамо де, в якійсь матриці. Це по-перше. По-друге, значить, що можливо забрати з собою? З собою ми зможемо забрати тільки власну природну складову. Нічого іншого ми з собою протягти не зможемо. Тільки власну природню складову, на яку ми маємо право у Всесвіті. А далі все складно, тому що у кожного свій особливий випадок. Така моя відповідь. Бувай.